Показую вам таку нашу зграю. А це чорненька зліва, це колочка. Скоро ми знімемо про неї відео. Це ту, яку підкинули в під'їзд прямо до, ну, до мене, <laughs> можна сказати. Це Марсюшка, а там Вів'єн. Стіни такі, тому що тут була пожежа, хто не знає, навесні, зимою скоріше. І тому все таке. Да. Якось так. Да, кітюньки? Да, моя дівчинка. Эта колочка теж шукає сім'ю. Єдина тут не стерилізована кола. Вчора е, Марсік трошки на неї підпшикав. Але нічого, сьогодні вони вже друзі, вони вже поїли, лише водичка у них стоїть. Так, перестелила, але ненадовго, бо вони встигли вже за секунду все вивернути того горшка. Ну, поки так, поки троє. Да, Марсік? Не... Опа! <laughs> Я думала, що її будуть ображати, ну скажи їй, мене ображати не будуть, я сама кого хочу ображу, да, колочка? Дуже ласкава дівчинка, дуже хорошенька, так вона поправилась, така гарнісінька стала. Вже двічі вакцинована. Вівін тут за просто балдіє, бо затопили пічку, і вона балдіє. Ну, все рівно котикам тут тепло не буде достатньо, по тій причині, що пічка одна, а ну і все старе, розумієте, воно все видуває. Для котиків інших, для Бреда і всієї тієї компашки, які знаходяться в іншій кімнаті, потрібно такий спеціальний електричний конвектор. Будемо шукати, я буду ставити збір, бо опалення там зовсім немає. Але віду, що є пластикове вікно, то поки тепло, да, поки, ну, відносно, да, нормально. Але буде холодати. Треба це продумати, інших умов немає, хто там каже, да. Ніхто на перетримку брати не хоче, давайте будемо чесні. Та й люди бувають, живуть ще гірших умовах, чим тут котики. Тому, тому кожному котику потрібна сім'я, своя лежаночка, своя, своя людина, своє ліжечко, де можна спати, да, зайчику? Тому всі вони шукають сім'ї. Дивіться, на самовигул котів не віддаю, щоб вони бігали вулицями. Не віддаю, вони вже набігались, розумієте, в гірші умови я не віддаю. От так каже Марсік, не лізь до мене, ти взагалі чужий. Да, нічого. Звикнуть. Головне, що не б'ються, знаєте, не сваряться, а так звикнуть. Тому хочу для них найкращі умови, це домашні умови, де ви гарантуєте їхню безпеку. Та? Так що, ну, пишіть ті, хто готовий саме на такі. Тому що Знаєте, тих котиків, які бігають по вулиці, їх і машини збивають, і люди травлять, і все, що завгодно відбувається, я не для того їх рятую, щоб потім з ними таке сталося. Так? Хочеться якнайліпше, скажи, якнайліпше, да? Така в нас трієчка, це хотіла вам такий огляд зробити тут, де чистенько, бо тих, що знизу е, малих Хлоїсь, то там таке глум просто робиться. Спочатку треба поприбирати, да? А потім, кажі, показувати. Бо ж, ну, самі розумієте, через секунду в них вже брудно. Через секунду роблять уже переворот. А ну тихенько! Це в іншій кімнаті у нас Лора і Одрі. Да, дурдом, що робиться. Да? Да? Мої хороші котики. Колочка дуже гарненька дівчинка, да, дуже шукає сім'ю. Да. Скоро стерилізуємо, хай ще трошечки підросте.